Законодавство про мобілізацію постійно змінюється. У нормативних документах є спірні моменти. Це створює прецеденти, коли військовозобов'язані й працівники Т Ц К не знають або не розуміють свої права та обов'язки. У цьому відео розглядаємо актуальні зміни, як фактичні, так і потенційні, що можуть вплинути на процес мобілізації. Це відео буде корисним співробітникам Т Ц К, розкажемо про зміни в їх роботі. Також його варто подивитись військовозобов'язаним, розкажемо про ваші права та обов'язки. Тож починаємо. Що співробітник Т Ц К має знати про права громадян та свої обов'язки вже восени? По-перше, скоро можуть узаконити відстрочку від призову для чоловіків, у яких неповнорідний брат або сестра загинули чи зникли безвісті на війні. Міністерство оборони підтримує прийняття відповідного законопроекту. До цього моменту таку відстрочку могли отримати лише ті, в кого загинули або зникли безвісти повнорідні брати чи сестри, тобто ті, які мають спільних батьків. Якщо законопроект приймуть, більше сімей зможе отримати необхідну підтримку. По-друге, зараз Верховна Рада розглядає зміни до базового закону про мобілізацію. Річ у тім, що зараз мобілізованими можуть бути хлопці до двадцяти п'яти років, яких визнали обмежено придатними в мирний час, але придатними у воєнний. Це спровокувало гостру громадську критику, оскільки таких військовослужбовців часто залучають до Збройних сил попри їхні обмежені фізичні можливості. Зараз у парламенті тривають дискусії щодо законопроекту, який заборонить мобілізувати таких людей і дозволить звільнити тих, кого вже мобілізували. Хоча це і суперечить позиції Міноборони та Генштабу, депутати прогнозують, що ініціатива буде підтримана. Чи підтримали б ви цей законопроект? Напишіть в коментарях. По-третє, плануються зміни в механізмі відстрочки на термін дев'яносто днів для військовозобов'язаних. Мова не про всіх. Зміни стосуються багатодітних батьків та студентів очної форми навчання. Наразі для автоматичного продовження відстрочки від мобілізації не існує. Це створює труднощі для громадян, які змушені оновлювати свої документи щоразу, коли термін закінчується. Тобто, коли у чоловіка або жінки є право на відстрочку, це право треба підтверджувати кожного разу, особисто приходити й подавати документи до Т Ц К. І відстрочка від мобілізації не надається автоматично, навіть якщо у державних реєстрах є вся необхідна інформація про пільги. Зараз, якщо військовозобов'язаний цього не зробить, співробітники Т Ц К мають законне право мобілізувати людину. Щоб вирішити цю проблему, до кінця двадцять четвертого року до реєстру «Оберіг» хочуть додати інформацію з інших державних реєстрів. Це дозволить автоматично продовжувати відстрочку через Резерв Плюс без особистої присутності військовозобов'язаного.
Проте такі зміни лише в планах. Ще один важливий момент про відстрочки. Згідно з нещодавним рішенням суду, подання заяви про відстрочку поштою прирівнюється до подачі заяви особисто. Це важливо для військовозобов'язаних, які не можуть принести документи до Т Ц К. Це рішення також змушує Т Ц К приймати такі документи і розглядати питання про надання відстрочки. У цьому є логіка, адже вимога щодо обов'язкового особистого подання документів у нормативних документах відсутня. Наостанок, закон про цифровізацію військового обліку вже набув чинності. Проте обмін даними між реєстрами все ще не працює належним чином. Співробітникам Т Ц К недоступні дані про осіб з інвалідністю в реєстрі «Оберіг». І через це люди змушені постійно повідомляти про свій статус. Це суперечить принципу, що бігати повинні дані, а не люди, на якому часто й охоче наголошують чиновники. Проте факт залишається фактом. Зараз єдиним шляхом підтвердження власних пільг для військовозобов'язаних є лише подання відповідних документів особисто. А ви знали, що без оновлення даних у реєстрі військовозобов'язаних не можна отримати посвідчення водія? Раджу підписатися, щоб не пропустити нове відео, де ми розкажемо про це детальніше. Компанія «Мережа права» готова захистити права військовозобов'язаних на всіх етапах взаємодії з Т Ц К. У нас багатий досвід допомоги людям, тому звертайтеся, коли у вас виникли складнощі чи проблеми.